Привіт! Мене звати Ліля, і певно ти тут, тому що ти хочеш впровадити штучний інтелект в свій бізнес, але ти, в принципі, не знаєш, з чого можна почати. Тому сьогодні я розповім про те, як взагалі це можна зробити, які у кожного із вас є можливості і з чого почати впровадження штучного інтелекту в свій бізнес. Але для початку я трошки хотіла розповісти вам про те, в чому є різниця між тим, щоб впроваджувати штучний інтелект в свій бізнес і автоматизовувати процеси в своєму бізнесі. Тому що одне без іншого взагалі працювати добре не буде. Головне, щоб ви змогли налаштувати класну комбінацію автоматизації разом зі штучним інтелектом. Але я також хочу вас попередити, що штучний інтелект разом з автоматизаціями – це не панацея. Якщо у вас, в принципі, в бізнесі погано працюють процеси, то ніяка автоматизація і штучний інтелект не допоможуть вам прибрати хаос. Це тільки збільшить хаос, і ви просто спробуєте інструменти, ем, буде розчарування, і ви подумаєте, що це не для вас. Тому, якщо ви все-таки відчуваєте, що у вас не в порядку бізнес-процеси, спочатку ми налагоджуємо бізнес-процеси, а потім ми впроваджуємо автоматизації та штучний інтелект. Якщо ж все-таки з бізнес-процесами все окей, давайте подумаємо, як, що, в чому різниця між автоматизаціями і штучним інтелектом, потім розглянемо, як подумати про те, куди почати впроваджувати штучний інтелект. Отже, що таке автоматизація? Автоматизація – це автоматизована дія, яку хтось робить руками. Наприклад, постинг в соціальні мережі, створення контент-плану, відповіді клієнтам на їхні повідомлення, занесення клієнтів в сі ар ем-систему, запис, транскрибація дзвінків, аналіз, самарі, створення тудушків і так далі. Це автоматизація. Це тоді, коли ви налаштовуєте якісь дії. А якщо ми також зможемо додати штучний інтелект в цей процес, то система вже не просто буде автоматизована, вона ще буде і розумна, тому що вона буде розуміти контекст, вона зможе аналізувати, писати тексти, аналізувати відповіді, допомагати вам ухвалювати рішення. Тому обидва підходи в комплексі – це ваші суперінструменти. Але дуже важливо для початку зрозуміти, які саме бізнес-процеси ми хочемо автоматизувати і яка наша ціль. Тому, якщо ви вже задумаєтесь про те, щоб впровадити автоматизацію в свій бізнес, давайте розглянемо п'ять запитань, на які вам обов'язково потрібно відповісти перед тим, як впроваджувати автоматизацію. Перше – це де у вас повторюються одні й ті ж самі дії щодня. Якщо ви не знаєте, запитайте у вашої команди. Повірте, ваші люди сто відсотків знають краще, де ваші дії повторюються і де вони роблять одне й те ж саме кожен день руками.
Друге запитання. Що забирає найбільше вашого часу, але це, в принципі, не потребує творчості? Наприклад, постинг контенту. Просто copy-paste – це те, що забирає час, воно не потребує творчості і це можна автоматизувати. Третє питання. Що я можу делегувати? Ви можете виписати всі свої задачі, які ви робите, і подумати: окей, а я можу це делегувати людині? А потім в третій колонці відповісти собі на запитання, а чи можу я це делегувати машині? А також потім, чи можу я це делегувати штучному інтелекту? Четверте запитання. Ви можете спитати у себе або в команди, де я втрачаю клієнтів? Можливо, це губляться заявки. Можливо, ви не встигаєте відповідати клієнтам, тому що у вас великий потік. Можливо, ви не персоналізуєте повідомлення, тому що велике, на, велике навантаження, наприклад, на службу, на прод-, на продажників чи, наприклад, на службу підтримки. І це можна було б частково автоматизувати за допомогою штучного інтелекту. І останнє запитання. Що ви хочете отримати в результаті? Яка ваша ціль? Ви хочете масштабувати ваш бізнес? Чи ви хочете, щоб процеси виконувались швидше? Ви хочете зрости в доході? Чи ви просто хочете, щоб ви не були в операційці, щоб у вас був час на те, щоб займатися саме аналізом, саме творчістю, саме тим, щоб думати про те, а куди ви рухаєтесь, як ви хочете розвивати свій бізнес, що далі? Тому відповідаємо на ці п'ять запитань. І якщо ви думаєте після цього, що ви зрозуміли, які процеси можна автоматизувати, моя пропозиція – це або найняти команду, яка зможе вам автоматизувати, або навчити внутрішньо людей, які почнуть автоматизовувати ці процеси. Другий варіант набагато кращий тим, що ніхто, крім вас і ваших людей, не знає краще, як працюють ваші процеси. Тому автоматизація із середини буде працювати набагато краще, ніж автоматизація ззовні. Тому що коли хтось приходить іззовні, йому потрібно спочатку розібратися в ваших процесах. І так, у таких команд можуть бути вже якісь готові варіанти, як саме можна допомогти вам більш ефективно працювати з клієнтами, з продажами, з соціальними мережами. Але якщо це буде комбінація, наприклад, до вас хтось прийде, навчить вашу команду і дасть вам готові рішення, то ви зможете впроваджувати їх в ваш бізнес, плюс підналаштовувати їх під ваші задачі. Тому відповідаємо на запитання. Потім, якщо ми розуміємо, що ми готові, шукаємо тих, хто зможе навчити вашу команду, і автоматизуємо все із середини. На практиці всі ці автоматизації відбуваються через прості no-code платформи, такі як Make, Zapier, ен вісім ен або Nathan його ще зараз називають. Також це все робиться в поєднанні з вашими сі ар ем-системами, в яких у вас вже лежить багато інформації про ваших клієнтів. І важливо, вам не потрібно бути технічним спеціалістом, щоб налаштовувати такі автоматизації. І пам'ятайте, починайте з малого. Почніть з одного процесу, спробуйте його автоматизувати, побачте різницю і зрозумійте, яку силу має в собі автоматизація разом зі штучним інтелектом.
Під цим відео ви знайдете чек-ліст з тими самими запитаннями, які вам задала, щоб одразу після перегляду ви могли застосувати це до свого бізнесу та до свого кейсу. Якщо ви хочете більше прикладів, у вас є якісь запитання по автоматизаціям та штучному інтелекту, пишіть в коментарях, я зніму для вас нове відео. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато практики, багато цікавого про автоматизацію та штучний інтелект. І нехай вам щастить! Штучний інтелект сто відсотків вам допоможе, він допоміг мені і багатьом людям, тому я впевнена, у вас все вийде. До нових зустрічей!